Докладніше. За рік АТО Пирятинщина втратила дев'ятеро своїх синів, військовослужбовців, що до останнього подиху боролися за цілісність України. Сьогодні всі небайдужі прийшли на місцеве кладовище, щоб схилити голови перед світлою пам'яттю захисників. Максим Аранчій, Олександр Шляхтич, Іван Олійник, Анатолій Курочка, Борис Козак, Станіслав Таранець, Андрій Конопльов, Віталій Білько – це імена тих, хто навічно закарбувався у пам'яті людей. Адже вони до останнього подиху боронили землю України від окупантів.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших героїв-земляків, хлопців, воїнів, які загинули, захищаючи суверенітет та незалежність нашої держави. Хлопців, воїнів, героїв, які, не ховаючись за спинами інших, пішли одні з перших воювати та стали на захист проти російського агресора, нападника на нашу державу. Хочу сказати болючі слова такі. Хлопці завжди залишаться в наших серцях. Вічна пам'ять вам, хлопці. Ви справжні герої. Герої не вмирають.
Ці герої є приклад патріотизму, є приклад мужності, є приклад того, як вони відстоювали нашу державу Україну. Вони воювали не за президента, вони воювали за батьків, вони воювали за рідну землю. І багато з них, хто пішов, він мав свої переконання захищати рідну батьківщину.
Наше покоління і молодше буквально недавно навіть і не могли подумати і сприймали, що мир і спокій – це як назавжди, що воно завжди так повинно бути. Але коли глянути в історію багатьох народів, то можна побачити, що цей спокій і мир іноді потрібно захищати. Наступають такі часи, коли треба зброю в руках відстоювати. На жаль, такий час настав і для України. Ніхто не міг подумати, що в 21 столітті в центрі спокійної, урівноваженої Європи розгорнеться війна з російським агресором на території України. Але, на жаль, вона є. Вона є і продовжується, і продовжує забирати наших близьких, рідних. Хто знає, скільки ця війна ще буде тривати. Але пам'ять про тих хлопців, які загинули, повинна дуже глибоко закарбуватися в нашій свідомості. Щоб кожен з нас, кожен українець, відпочинаючи від президента і закінчуючи кожним громадянином, усвідомив, що війна – це погано, війна – це розруха, війна – це осиротілі сім'ї.
Вшанувати пам'ять героїв приїхали 60 побратимів Олександра Шляхтича із 27-го реактивного полку міста Суми. Саме сьогодні, 5 серпня, минув рік з дня загибелі військовослужбовця. Голова Всеукраїнської спілки ветеранів АТО та миротворчих місій Володимир Голованюк передав медаль за єдність України рідним Олександра Шляхтича.
Виконуючи свій обов'язок перед державою, перед дітьми, перед матерями, перед нашим українським народом, ми сьогодні з'їхалися, зійшлися Пом'януть його, згадати про нього. Я розумію, що вже наше життя продовжується, ми його не вернемо, але ми будемо його пам'ятати. Від імені Всеукраїнської спілки учасників бойових дій та учасників АТО нам вдалося, скажімо так, вибити медаль про нагородження нашого однополчанина посмертно. За єдність України нагороджується Шляхтич Олександр. Медаль вручаємо його дружині. Понятно, що вона вам його не верне, але пам'ять про нього, дивлячись на неї, хай завжди спогади у вас тільки будуть про нього добрі. Героям слава!
Настоятелі Свято-Успенського та Вознесенського храмів отець Іоанн та отець Миколай відправили спільну панахиду за загиблими.
Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Слава героям! Герої не вмирають!